Всім привіт, Назар на зв'язку, і сьогодні ми продовжуємо серію наших відео по Binance. Сьогодні я вам покажу і поясню, як користуватися спотовою торгівлею. Тобто, як просто купляти криптовалюту, коли ви вже маєте ю ес ді ти. Щоб мати ю ес ді ти, його спочатку потрібно купити за вашу валюту, тобто за гривні. Як це робити, показував в минулих відео. Тож давайте перейдемо до діла. Де шукати спотову торгівлю на головному екрані? Я, до речі, все роблю з ноутбука, з телефона, в принципі, все те саме, воно все схоже. Тож дивіться, натискаємо на ринки, можемо натискати на торгівлю і там вибирати спот. Це одне й те саме. В першу чергу хочу вам показати, що тут є така штука, як обрані. Ви можете додати до обраних будь-який актив зі спотових ринків. Наприклад, там бі ті сі, ю ес ді ти, ну тут до бі ю ес ді, Ethereum, і він у вас тут в обраних буде, і вам не потрібно кожен раз буде шукати. Але я знайду пару біткоїна до ю ес ді ти. От тут натискаємо ю ес ді ти, бо я завжди користуюся ю ес ді ти, і додаємо до ю ес ді ти. А бі ю ес ді можна прибрати, тому що я ним не користуюсь. Тож, як купляти криптовалюту? Натискаємо бі ті сі ю ес ді ти, і в нас з'являється таке вікно торгівлі. Не лякайтесь, зараз я вам все поясню, тут не все так складно, як здається. Гортаємо донизу, і нам потрібна спотова торгівля. Тут є декілька видів ордерів: ліміт, маркет, стоп-ліміт. Зараз поясню, що вони означають і як ними користуватися. Маркет ордер – найпростіший ордер. Коли у вас є ю ес ді ти, ви просто вибираєте тут повзунком, на яку суму ви хочете купляти ю ес ді ти, наприклад, там наполовину, або можете там ввести двадцять ю ес ді ти, двісті ю ес ді ти. У мене баланс пустий, тому тут не відображає. У вас буде все окей. Маркет ордер – це ордер, який купляє по тій ціні, яка є на даний момент. Якщо ви скористаєтесь маркет ордером, вас купить по ціні двадцять три п'ятсот сорок чотири, яка є на даний момент. Тобто маркет – це по ринку, прямо в той момент по тій ціні воно вам купить. Наступний ордер – це ліміт ордер. Ще його називають відкладеним ордером. Він може бути на купівлю, він може бути на продажу. Як він працює? Тут є ціна, за якою ви би хотіли купити біткоін. Наприклад, ви хотіли би купити його по двадцять дві тисячі. І ви вводите тут суму двадцять дві тисячі і вводите кількість біткоїна, яку би ви хотіли купити. Або можете вибрати в доларах суму. Наприклад, на сто доларів ви хочете купити по двадцять дві тисячі. І тут показало, скільки у вас купиться біткоїна. Ви натиснете «Купити бі ті сі», і у вас тут на двадцять двох тисячах, отут, у вас з'явиться ордер. От на цій лінії, де я показую, у вас з'явиться лімітний ордер на покупку. Якщо ціна опуститься до двадцяти двох тисяч, у вас купиться біткоін на цю суму, яку ви вказали нижче. Так само можна і продавати по лімітному ордеру. Тут, де є вікно продажі, у вас вибрано ліміт, спот. Тут ви можете вибрати, наприклад, ви хочете продати біткоін по двадцять три дев'ятсот. Ви вводите двадцять три дев'ятсот. Тут, наприклад, всі, що у вас є, сто процентів.
І натискаєте продаж B T C. І тут у вас вже буде ордер, бачите ціну двадцять три дев'ятсот, і отут приблизно двадцять три дев'ятсот у вас буде ваш ордер, коли ціна дійде до цих значень, у вас біткоін автоматично продасться. Це так виглядає лімітний ордер, він так працює. Якщо ви поставили ордер, хочете його скасувати, вони у вас всі тут будуть знизу. Тут будуть відкриті ордери, і ви можете натиснути або скасувати всі, або відміняти їх по одному. Тобто будь-який ордер, який ви створили, в будь-який момент можна відмінити. І третій вид ордерів — це у нас стоп-ліміт, це більше такий як страховочний ордер. Якщо у вас вже є на певну суму куплений біткоін, ви для страховки можете поставити цей ордер нижче ціни вашої закупки. Наприклад, ви закупилися по двадцять дві тисячі і нижче, ніж по двадцять одній продавати не хочете. То ви можете тут на продажу ордер стоп-ліміт виставити на суму двадцять дві тисячі, чи ми казали двадцять одну тисячу. І якщо ціна буде опускатися нижче і дійде до двадцять одної тисячі, тут ви вибираєте всю суму, наприклад, всі B T C, що у вас є. Якщо ціна буде йти нижче, по двадцять одній тисячі все у вас прода-, продасться. Це ніби така страховка для того, щоб коли ціна піде ще нижче, щоб ви не заходили в мінус по позиції. Також варто звернути увагу на те, що маркет ордер по комісії менш вигідніший, лімітками набирати легше купляти і продавати, тому що менше комісії лімітні ордера беруть, ніж маркет ордера. Тож, в принципі, на цьому все. За реферальним посиланням, яке я лишу під відео, торгівля для вас буде на десять відсотків вигіднішою. Тож дякую всім за перегляд, всім профіту та до нових зустрічей.